Дитячі курточки Крем плюс Екстра. Вага мішечка десять кілограмів за три шістсот сорок. Курточка для хлопчика. Розмір сто сорок. Така курточка для дівчинки. Розмір сто десять. Легесенька курточка для хлопчика. Розмір сто тридцять чотири. Курточка може бути і для хлопчика, і для дівчинки. Розмір дев'яносто два. А курточка для дівчинки на дев'ять років. Безрукавочка для хлопчика. Розмір сто двадцять два. Курточка для дівчинки на тринадцять років. Курточка може бути і для хлопчика, і для дівчинки. Розмір на п'ять-шість років. Безрукавочка для хлопчика на п'ять років. Курточка для дівчинки, розмір сто десять. Куртка для хлопчика, розмір сто тридцять. Легесенька курточка для хлопчика на дванадцять років. Ще одна така яскрава, теж легенька курточка, розмір сто п'ятдесят два. І плащик для дівчинки. Розмір пише сто шістнадцять. Такий плащик легесенький, розмір сто шістнадцять. Є така яскрава легенька курточка для дівчинки, розмір пише сто шістнадцять. Курточка для дівчинки на шість років. Куртка для хлопчика. Розмір сто п'ятдесят чотири. Джинсова курточка для дівчинки. Розмір сто десять. Парка для дівчинки. Розмір сто сорок. І остання це є легесенька курточка для хлопчика. Розмір сто двадцять вісім. Це були куртки сорту Крем плюс Екстра, вага мішечка десять кілограмів за три шістсот сорок.